Привіт, друзі! З вами Тетяна. Запрошую вас до вечірнього малювання зі мною. Як ви знаєте, останнім часом я малюю на гарному папері, гарними фарбами Daniel Smith, Winsor Newton, Sennelier у мене тут є. Ось ця фарба. Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться мої відео. Останнім часом я малювала ось такі картини на такому гарному папері. Але ці картини я малюю тоді, коли в мене є час, ну хоча б година, там двадцять хвилин. А коли такі а, часові проміжки дуже короткі, мені хочеться помалювати щоб щось швиденьке, швиденько, але ти ж не будеш малювати на такому класному папері, просто ти втратиш його та і все, нічого путного не вийде. Хоча, якщо б у мене були тони цього паперу, я б, мабуть, все-таки <laughs> малювала на гарному папері. А так я беру, коли п'ю чай, або просто хочеться щось швиденько помалювати, беру дешеві скетчбуки, ось тут, <laughs> бачите, малюю в них дуже багато, у мене тут малюнків. І е, якісь окремі такі аркушики, ось в доларамі, оце з доларами блокнот, і отакі окремі аркуші, теж це щось дешеве, три двадцять п'ять коштує, і тут багато, двадцять цих аркушів, і малюю. Беру дешеві фарби теж із доларами, також беру ось ці фарби, вони трошки дорожчі із Walmart. Тут ось такі кольори в тубах. Тобто, друзі, малюю швидко, на задоволення, тому що в мене є щоденна потреба в малюванні. Отже, я малюю ось так. Сьогодні буду малювати такий літній сюжет. Десь ми будемо, можливо, в Греції, там будуть туристи. Ну, таке нагадування про літо, про те, що треба себе балувати. Емоції завжди залишаються з нами, так що давайте їх накопичувати по можливості. Я знаю, всім щас тяжко, особливо українцям. Підтримую вас ось такими позитивними відео. І давайте малювати. Беріть пензлики, олівці, фарбу, що у вас є, і помалюйте зі мною. Друзі, у мене сьогодні експеримент. Я намалювала дві однакові картини. Ну, за сюжетом, звісно, тут же ж все неможливо однаково намалювати. Та й не було у мене такої цілі, просто якийсь вайб, якийсь сюжет такого такої природи. І хочу я намалювати одну картину звичайними тими фарбами, що я щойно показувала, ось цими, наприклад. А інший сюжет намалювати в такому декоративному смішному стилі цими фарбами, що я купила теж в Доларамі. два долари вони коштують, оці шість кольорів, такі і такі у мене є. І вони <laughs> з легким блиском. І мені прямо дуже цікаво, що ж у мене вийде. Так що, якщо цікаво, залишайтесь зі мною. Якщо ви помітили, я знову взяла цю дошку, вона дуже зручна мені, і буду використовувати звичайні пензлики дешеві, на відміну від тих Рафаель, що я використовую, коли малюю на гарному папері. Друзі, цей папір такий дуже дивний, таке враження, що він із пластику, але ж, мабуть, там щось є, можливо, <laughs> якась целюлоза. От я положила трошки такого синюватого кольору, потім буду ось ці колони покривати таким кольором охри. Закріпила трохи папір, але все одно він їздить. Так, сюди буду додавати трошки рожевого, щоб робити навіть не рожевого, мабуть, а такого лаванди, сиренєвого якогось, щоб зробити якісь тіні. Ну, поки що це буде в мене такий середній тон, щось там буде проглядати. Сподіваюсь, воно десь трошки зникне, а якщо ні, то я потім його підправлю. А отже, це чистий такий експеримент. Так ось додала просто такі хаотичні мазки. Це така дуже давня споруда, тому там дуже багато якогось каміння, такого нерівного. В цьому місці в мене тінь, тому сюди я додам трохи ще синього. Так, де мій синій? Це, мабуть, чересчур тут синя. Нічого. Так, зробимо. І там на дальньому плані ще якісь кущі є. По ходу, по ходу в просвітах додаю зелені. Теж трохи синього. Синій якийсь мені не подобається цей. Треба якийсь приглушений. Так, щось хай там буде.
Але зовсім не те щось виходить, що я собі намріяла. І, друзі, моя ціль в цьому малюнку швиденько попрацювати, зробити вправу на просторову перспективу, повітряну перспективу, якщо де працює. Ну, ось поки що так у мене. Так, ось тут трошки затемнюю, щоб було відчуття від темного до світлого. Тут край теж в мене буде темніший, тому що, як ми знаємо, світло виходить наперед, а темне віддаляє. Тому я ось так намагаюсь тут щось таке зробити. Дуже цікавий папір, так все плаває. Хотіла зробити натяк на камені, але якось <laughs> дуже цікаво веде себе папір. Не знаю, що вийде. Але я ще сказала, це у мене експеримент. Ну, поки що ось таким <laughs> чином. І таке роблю враження, нібито це камінь, таке відчуття камню, таке щось шероховате, неоднородне, і це ж у нас вікові розвалини, і тому воно і не може бути якесь ідеальне. Ну, ось поки так. І оця поверхня, куди попадає більше сонця, а тут вона в мене буде більш світліша, тут падаюча тінь, і трохи тепер більш охристу зробити те, що у нас нібито в тінь входить. І тут блакитне і синє треба. Ой, <laughs> блакитне, коричневате, охристе потрібно бути. І тут на границі між світлом і тінню повинна бути більш чітка така тінь. Тут я так зробила горизонтальні такі мазки. Це вже у нас падаюча тінь, але, можливо, трохи іншої треба зробити по кольору. І чим далі, тим світліше, що світла частина, що тіньова. Ну, ось так якось. Так, друзі, тут фігуру чоловіка малюю, тут жіночу зараз буду малювати. Думаю, зробити теж волосся темне, хай буде темне.
Так, друзі, ну ось намалювала силуети дівчина і хлопця. І раніше я дуже рідко це малювала, тому і не виходило. І з мого досвіду, чим більше малюєш, тим краще виходить, друзі. І тут зробила, дивіться, оці два кольори на е, крузі Ітона, вони знаходяться напроти і підсилюють один одного. Тому ось такі вибрала кольори. Так, ось додала трошки жовтенького, тому що світло йде звідсіля. На голові трошки жовте, можливо, ще посилю трохи. Ну, ось так. Силуети дуже цікаво малювати і дуже корисно. Ну, ось так, друзі, я малюю. Так, тут тепер на задньому плані хочу намалювати зелень, але треба притримувати, не знаю. А, так, трохи розмию, бо не хочу, щоб тут прямо сильно було. Тут якісь дерева теж внизу, щоб якась була перспектива, але тут мені треба зробити трохи світліше, щоб воно не конкурувало з цією стіною. Тут на мене на світлі все. Ну ось, друзі, такий скетч у мене получився. Літо, подорожі, красиві молоді люди щось роздивляються і крокують уперед. Мені дуже подобається. А тепер у більш абстрактному вигляді намалюємо дуже такими блискучими фарбами. Ось така у мене палітра, нагадую. Данечка тут уже малював. <laughs> А, Маська. Ну і будемо зараз ось це малювати. Знову, друзі, по тій же схемі, але більш декоративно. Ось так. <laughs> Мені цікаво, що взагалі вийде з цього всього. Звісно, тут кольори такі, ух, вирви глаз. Давайте зразу заложимо щось таке тут зовсім зелене. Звісно, кольорова гама буде відрізнятися.
<laughs> Мені ж самой цікаво. Вам, мабуть, не видно, що воно блистить, але мені дуже видно. І, до речі, дуже прикольно. <laughs> Так воно виблискує. Відразу, знаєте, якийсь святковий настрій. Так, зробимо ці статуї зовсім бронзові такі. <laughs> Ай, як це весело, друзі. Як хочете себе розважити, робіть щось таке. Мені здається, це, ну, як мінімум, весело. І кажуть, що корисно змінювати матеріали, якими ти малюєш. Так, тут у мене якась тінь нібито була. Ну, так, будемо робити поки що такі. Так, а що в мене є тут темне чи нема? Ой, одним пензликом дивіться, що я роблю. Ладно, давайте зробимо тут тінь, що в нас була. Так, туди йде, тут ніби теж натяк між двома площинами. Так, ой, щось я так. Треба, щоб перспектива, щоб розширялася, а туди далі зовсім, зовсім йшло на, на ніт. Я не знаю, є таке слово. Так, тут зараз відразу покажемо якусь. Ой, <laughs> вертикаль. Добре. Так, тут у нас тінь йшла. Тінь. Хай піде так. Сюди, десь тут закінчиться, тут буде тінь від людей. Ну так, схематично покажемо поки що. Так, мабуть, я... О! <laughs> Цікаво дуже. Мабуть, я візьму якийсь інший пензлик по трошки менше. А, бачите, як блистить. Так, і тут Зовсім абстрактно зробимо тіні на деревах. І, можливо, вже і не буду до цього повертатися. Подивлюся, як воно висохне. Ну, прям мені дуже <laughs> подобається. А, яка я молодець, що я собі це дозволяю, друзі. Це м, така дуже гарна вправа на, не знаю, як це назвати, на релакс. Ну, ось так. Друзі, так, тут такі квіти великі, мені дуже подобається. Я швидко-швидко використаю цю акварель. Отут так у мене йде тінь, туди на ній те, що сходить. І потім вже буду заливати туди нормальне щось. А поки що, ну так десь, хай буде. <laughs> І коли великий пензлик, можна багато заливати відразу. Давайте змінимо тут. Можливо, не, не потрібно так чересчур темно. Ну, нічого. Так. І тут теж дуже світло зверху, зовсім майже нічого. О, тут що в мене? І знову ж таки границя між світлим і більш темним повинна бути якась. Там трохи олівець робить свою справу. Добавлю сюди такого бускового, хай буде трошки інша тональність. <laughs> Тут, я вже повторююсь, менше кольорів, тому не знаю, як мені це зробити, оцю границю. Це тут у мене падаюча тінь. Так, ну поки що ось так, якась перспектива туди. Угу. Так, так, що там у мене? О!
Так, ось тут будемо робити зелень. Ну, можливо, і не так потрібно було це зробити, але там воно на дальньому плані повинно бути, не сильно лізти. Тому ось так зробимо. Так, щось там нібито росте. Так, трошки <laughs> такі блюсточки так зразу лізуть, відразу лізуть вверх. Ну, нічого. Це дуже прикольно тепер трошки тут зверху. Але однаково, що тут, що тут. Ну, хай буде. Там щось теж є. Ну, ось так. Роблю швиденько ці заливки. В цьому випадку я не буду нічого сильно промальовувати. Хай воно буде тут якась ніби перспектива. Так, що це я вже тут заплуталась, що в мене де? Так. Так ось. Ну так, стіну трошки доробила. Тепер будемо по тій же схемі малювати дівчину. Так, давайте зазначимо, де в нас закінчується фігура. Так, які ми зробимо, знову ж таки, блакитні хай будуть у нас. Зовсім інша кольорова гама буде в мене. Ну, нічого. Так, які ми йому шорти зробимо? Якісь такі. Хай будуть бронзові.
Так, трошки знизу тінь. Щось він в мене товстенький получився. <laughs> Ну нічого. Друзі, <laughs> ну ось так. Дівчина-хлопець трошки роз'їжджається ця фарба, коли наносиш наступний шар, то не витримує бумага, дуже слизька така. Ну ось, швиденько, друзі, доробила я цю картину. Скажіть, яка вам більше сподобалась. Звісно, над цією працювала дуже мало, але ось таки якась декоративність тут присутня, щось вгадується, що там є люди, що вони кудись ідуть. А, ось ця картина і ця. Напишіть, ну ця, мабуть, трошки краще, як мені здається, трошки такий а, світліший в неї вайб, такий вигляд. Ну і це нібито непогано тут висвітлюється так на сонці, <laughs> блищать. Теж, мені здається, гарно вийшло. Ну, можна було б ще тут щось допрацьовувати, поліпшувати, але це вже <laughs> деталі. Друзі, малюйте. Це трошки відволікає від буденності. Мені здається, це дуже в нашому житті важливо. Можливо, з цієї сторони ще додати більше золота, бо тут вже у нас освітлена частина. Хай підтримаємо оце золото цим. <laughs> Ну так, друзі. Пишіть, як вам. Чи малюєте ви взагалі такими блискучими фарбами? У мене ніколи не було такого досвіду, і ось я вирішила помалювати. Так, ця, ну їх неправильно тримаю. Ці, чи ось ця. Ну, теж непогано. Не знаю, що світло таке вечірнє падає. Цікаво дуже. Так ось лампа в мене тут. Тепер мені здається, що мені більш ця подобається. Ну, не знаю.
Друзі, бережіть себе, бувайте здорові, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Пока!